Вітаю, шановні читачі! З вами 9-та дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura, і сьогодні ми говоримо про якнайшвидшого іменинника. 20 жовтня виповнюється 100 років з дня народження неймовірного письменника, чудового казкаря, навіть важко сказати, до якої справді нації він належить. Отфріда Пройслера. Ну так, нам він відомий як німецький письменник. Але справа в тому, що родина його походить з сербів. Народився він сам в північній Богемії, це Чехія. І з дитинства він вчив не лише німецьку, а й чеську мову. Знав її досконало, це фактично була його рідна мова. Тож, чий він насправді? Ну і зрештою в рідному містечку він і прожив більшу частину свого життя. Та не все так просто і ось так радісно і світло було в його житті. Подумайте самі, якщо ти народився у 1923 році на межі Німеччини і Чехії, то що відбувається з тобою далі? Росте юнак у вчительській родині, заможній родині, яка походить ще там з 15 чи 14 сторіччя, там є відомості про цю родину, родина склодувів, але його тато і його мама є вчителями. Вони закохані в свою професію і, звичайно, хлопчику теж цікаві їхні розвідки. Тато бере його постійно з собою в походи, робить етнографічні записи, і син цим дуже цікавиться. Здавалося б, теж така от дивовижа. В тата прізвище, тата звуть Йозеф, прізвище Сироватка. Таке дуже близьке нам, так, слов'янське прізвище. А чому ж Отфрід тоді Пройслер? Ну, тому що в 41-му році тато розуміє, що та система, в якій вони живуть, нацистська Німеччина, вона переслідує всіх незгодних, вона змушує людей підкорятися, і він змінює своє прізвище рідне Сироватка на аналогічне, тобто виходить, що Сироватка німецькою – це Пройслер. Я не знаю німецької мови, можливо, ті, хто знають, мені підкажуть. Тобто це батько змінює їхнє прізвище, і вже Отфрід лишається з таким.
Хлопчик дуже любить свою бабусю. Бабуся Дора знає безліч легенд і переказів ще сербських. І, зрештою, оцей Крабат, одна з найвідоміших книжок, вона така досить, бачите, об'ємна. Ця історія написана якраз за отими переказами, які він чув ще від своєї бабусі. І це, мабуть, що чи не єдина книга, яка є саме готично-містичною, такою середньовічною. Адже хлопець волею долі, можна сказати, так, він стає учнем млинаря. І ось інші учні, от майбутні мірошники, вони працюють на млині, а цей млинар, він не просто цей мельник, мірошник, меле борошно, ну, на борошно перемелює зерно, а він має магічні здібності, і він особливим чином продовжує собі життя, дуже страшним. А чому, власне, до мірошників таке ставлення? Тому що навіть в нашій традиції і мірошники, і, певно, що ковалі були наймістичнішими такими особами. Ковалі, бо вони мають справу з вогнем і можуть з руди зробити метал, а з металу зробити вироби різноманітні. Тобто вже вони знаються з нечистою силою, так? Але і з чистою одночасно також знаються. В Україні, наприклад, ковалі мали право хрестити дітей і вінчати, якщо раптом не виявлялося в селі батюшки православного. Тобто і таку вони мали привілею. А мірошники, що в нас, що в Європі, також вважалися людьми, які знаються з нечистою силою. Ми знаємо навіть, що в казках часто нечиста сила збирається на старих млинах. Тому що як це так, що люди вміють будувати такі споруди, не просто вдома перемелювати між, ну зрозуміло, два камінця, там між ними перемелюється зерно. А вони користуються силою води для цього або силою вітру. Це ж означає, що вони з цими силами знаються. От тому, власне, вони вважалися такими посередниками між тіньовим світом і людським. Але що стосується його крабату. Та це вже було написано в 50-ті, 60-ті роки. А що ж відбулося між отим 23-м роком, коли Отфрід Маленький народився в своїй славній північній Богемії, де неймовірно красиві ліси, гори.
Він мріяв вступити до Карлового університету в Празі, мріяв там вчитися, але не так сталося, як гадалося. Ми пам'ятаємо, що в Німеччині до влади приходять націонал-соціалісти на чолі з Гітлером, і, на жаль, все йде зовсім не так, як мріялося маленькому хлопчикові. Німеччина починає завойовувати світ, і зовсім юного Отфріда, щойно він отримує атестат, забирають солдати. Він служить як солдат Вермахту, і їде він на фронт, і десь у Бесарабії. Що таке Бесарабія, до речі? Ми пам'ятаємо, що Румунія була союзником Німеччини, так? Відповідно, там же особливо не повоюєш, треба було воювати далі, а те, що зветься Молдовою, так? Сучасна Молдова входила як Молдавія до складу СРСР. А Бесарабія, вона поширювалася і за межі Молдови, тому що це і одеська частина, так, України, Одещина, і це наше Придністров'я, українське Подністров'я. От, тож це все є Бесарабія. І ось там в Бесарабії воює молодий хлопчик, 20-21-річний Отфрід Пройслер, і потрапляє в радянський полон. Ми розуміємо, що коли воюють дві диктатури, дві тоталітарні системи, то це дуже і дуже страшно. І на довгі 5 років він потрапляє спочатку в табори в Єлабузі, потім в Казані. Звичайно, в його спогадах росіяни дуже тішаться, що Отто Пройслер назвав 5 років, які він пробув у полоні, своїми університетами. А вже ж, а як він мав називати? Адже потім він повернувся в ту Німеччину. На щастя, повернувся, вижив в тих таборах, працюючи на цегляних заводах, будуючи, відбудовуючи Росію, так? Але ці університети, він говорив про те, що спілкування з такими ж ув'язненими навчило його людяності. Так, він вивчив російську, і росіяни шалено цим пишаються, що він був добрим другом Росії. Але подумайте самі, він же сам згадує, що він вивчив російську лайку настільки досконало, що міг матюкатися без жодного, тобто ніхто б навіть не подумав, що він не чистокровний 100% росіянин. Бо це перше, що він вивчив. Бо так з ними спілкувалися конвоїрам, ненормативною лексикою.
Так, він говорив, що на все життя в нього зберігся пієтет до російської культури. А що ще мала говорити людина, яка прожила в полоні, яка потім все своє життя була під наглядом НКВС? Ну, він мав говорити, що він з чимось не згоден. Що ж, йому вдалося повернутися. Вдалося повернутися назад, і він зрозумів, що з мрією про чеський університет, про Празький університет треба її відкласти, але він стає вчителем. Він розшукує свою наречену. Вони побралися, в них народилися діти. І він стає вчителем молодших класів. В ті часи в Чехії, в Німеччині, в школах, в початкових класах було по 50 учнів. В принципі, так само, як і в нас. Навіть в моїй школі, я пам'ятаю, це 85-й рік ще до Чорнобиля, у нас в класі було 47 учнів, потім 45 учнів, тож нічого дивного. Дітей дуже багато, діти різні, діти батьків, які пережили війну. І для того, щоб впоратися з малими бешкетниками, його директор говорить Отфрідові, що, знаєте що, не кричіть на своїх учнів. Голосом, криком, суворістю ви нічого не доб'єтеся. Розповідайте їм історії, розповідайте їм дивовижне, повчальне. І цим він і починає займатися. Власне, з тих історій потім і створюються його твори, його казки. Але перші видавці відмовляють Пройслерові, тому що кажуть, ну що це таке? У вас відьми хороші. Відьми не можуть бути хорошими. Чи водяники, чи привиди. Ну як це так? Це негативні персонажі, а у вас вони якісь позитивні. І лише одне видавництво погоджується видати його водяничка. В 50-х роках виходить його книжка «Маленький водяничок», і з того починається славетна хода історій Отфріда Пройслера. 32 книжки перекладені на більше як на 55 мов. Тож, «Маленький водяничок». Перша історія. Водяничок живе в озері зі своєю родиною. Ну і здавалося б, живе собі і живе. Але його цікавить весь світ, який і за межами цього озера знаходиться. Звичайно, він починає шукати собі друзів із цього зовнішнього світу. І до чого ця дружба призводить? Знов-таки, ви дізнаєтеся, якщо прочитаєте цю історію.
Одна з найбільш, напевно, відомих і найбільш екранізованих в мультиках, в театральних виставах, у фільмах – це історія Пройслера «Мала відьма», насправді, маленька відьма. Але, на жаль, навіть наші перекладачі йдуть за російським цією модою і перекладають як «мала баба Яга». Ну, не баба Яга, немає в оригіналі слова баба Яга. Не використовували ні німці, ні чехи. Це маленька відьма. І ми з вами, як українці, маємо розуміти, що в нашій традиції також ніяких баб-яг не було. В нас були відьми, лісові, сільські, які завгодно, міські, але відьми аж ніяк не баби-яги. І отже, ця маленька відьма, їй лише 127 років. Та це тьху з точки зору відьомства. Це майже нічого, вона молодший підліток. Але як вона мріє потрапити і танцювати разом з іншими відьмами, з ними гуляти, змагатися у майстерності у Вальпургієву ніч. А її старші відьми не беруть, бо кажуть, для того, щоб з нами танцювати, ти маєш стати найкращою відьмою. І вона це розуміє буквально. І справді стає найкращою, тобто найдобрішою. І до чого це призводить в її житті? Вона робить, звичайно, якісь помилки. Вона, звичайно, знаходить собі друзів серед людей. Вона чарує в ті дні, коли чарувати геть-геть не можна, закриваючись від усіх відьом, затикаючи свої вікна, щоб ніхто це не побачив, тому що до неї приходять її людські друзі і хочуть побачити справжні чари. Дивовижна, цікава, дуже добра і світла історія. Також є історія про маленьке привидення, яке стало чорним від сонця і дуже хотіло повернути собі свій природний колір, але знов-таки йому в цьому допомагають його друзі-люди. І ці історії, вони сповнені такої любові і такої радості. А власне, чому вони написалися? Тому що діти боялися відьом, діти боялися водяників, діти розповідали жахливі, страшні історії. І от письменник вирішив розказати їм радісні історії про оці містичні і магічні сили. Ще й інші, звичайно, 32 книжки, не всі вони перекладені, далеко не всі українською мовою. От, є ще що перекладати. І спогади свої останні роки, в 2013 році помер Отфрід Пройслер, І останні свої роки він присвятив тому, що писав спогади про полон, але заповів опублікувати їх після своєї смерті. І цим опікується його донька. Проте я ніде не знайшла в інтернеті, що вони є опублікованими. Чому людина, яка говорила про свій пієтет до культури країни, яка її полонила, яка зазнавала принижень, він описував і за життя ці приниження в полоні. Чому вона заповіла лише після смерті опублікувати ці спогади? Напевно, там не все з такою любов'ю. І, звичайно, ці 5 років полону були справжніми університетами виживання. Бо довкола нього були розумні, глибокі люди, які так само не могли повернутися на батьківщину, або які були на політичному засланні. Ми розуміємо, яка це була радянська система таборів і жорстокості. Адже сам Гітлер казав, що концтабори придумав Сталін, а він лише їх удосконалив. Тож пам'ятаємо про це. Все життя Отфрід Пройслер не любив натовпу, боявся великих зібрань. Він був замкненою людиною, яка більш за все любила дітей, природу і різноманітні історії. Тож читайте його твори, вони сповнені любові. Розумійте його таким, яким він був. До речі, мало хто говорить, але якщо дорослий уважно прочитає історію маленького водяничка, напевно, ви помітите схожість родини Водяничка з єврейськими родинами, які жили того часу і в Німеччині, і в Чехії. І ось це порозуміння між різними культурами, адже ми пам'ятаємо, що Гітлер знищував євреїв, і це жахлива тема, адже Гітлер був військовим, який вважав, що євреї винні в тому, що Німеччина програла Першу світову, і вважав, що у євреїв треба все відібрати для того, щоб побудувати єдину нацистську Німеччину. Сталін був професійним терористом. Ну так, він був терористом, він був грабіжником і грабував, мотивуючи тим, що партії потрібні гроші. За юності, а потім Радянський Союз відбирав, взагалі сказав, що не має бути приватної власності. В Радянському Союзі вона була заборонена.
І тільки якщо ми згадаємо наших українців, Романа Шухевича, так, то наші провідники національної ідеї, вони, уявляєте, нікого не грабували. А Роман Шухевич своїми товаришами створили найприбутковіше на теренах Західної України рекламну агенцію, до якої зверталися і поляки, і австрійці, адже вона була неймовірно популярною, ця агенція, і саме нею заробляли гроші на свої майбутні операції і на підтримку національної ідеї. Ось вам різниця між диктатурами і справжніми націоналістами. Тобто нацизм, комунізм і націоналізм – це три дуже різні речі. Але комунізм з нацизмом фактично близнюки, бо це режими, які грабують. А націоналізм український – це режим, який заробляє на себе і живе з власного прибутку. Тож цінуємо себе, читаємо казки Отфріда Пройслера. З вами була дитяча 9-та бібліотека. До нових зустрічей!